Чи підтримуєте ви таку ініціативу, що з першого вересня діти мають навчатися в школах по дванадцять років?
У мене внуки вже, ну я б, мабуть, не підтримав би. А що, а що іменно по дванадцять років?
Так вирішили.
А вони в нас питали, той, хто вирішував так. Треба в народу спитати, в людей.
Боже, чесне слово, я не підтримую, бо зараз так як наші діти вчаться, то що у нас зараз твориться в Україні, ну то дванадцять років вчитися, ну що вони навчаться? Це якби вони дійсно ще ходили в школу, то може так би воно було би краще. А так як вони більшість вдома сидять і в школу ходять, то я думаю, що це не треба. Лучше хай би навчалися вони десь в інститутах і за кордоном.
Моя думка, що вони за це, вони дуже, в мене внучка ходить, одна, друга. Всі вони перегружені. Раніше що, школа була, а зараз і заняття, і ту кружки туди-сюди. І вони приходять про фактично з школи до школи. Вспомніть ми, ви приходили з школи, ви ще могли поганяти м'яча, а зараз хто це знає? Ніхто нічого.
Це не багато, тому що не багато, тому що е, зараз програма зовсім друга.
Багато, багато, Михайло. Ні.
І вони не можуть усвоїти за десять років, які треба вчити дванадцять років.
То там
Це просто, може, якось інакший підхід треба. Треба, може, менше канікули зробити, чи більше програму якусь, може, в суботу треба займатися, чи що зробити так, щоб вони усвоїли, а не нагрузка була на один рік чи на два роки, що має розтягнути. Вони просто не мають фізично і морально усвоїти цю всю програму.
М, Чесно, ні.
А чому?
Бо я е, вважаю, що одинадцять років буде їм достатньо. Не, не потрібно, я вважаю. Це моя думка.